Погіршення пам'яті з психологічної та енергетичної точки зору може бути через події минулого, теперішнього і майбутнього. Наприклад, через події минулого пам'ять може зараз погіршуватися через те, що були якісь в минулому важкі стресові події, які людина намагається забути. І поруч з тим, що намагається забути ті події, забуває ще і поточні якісь речі. Так, з проживанням теперішнього це може бути пов'язано, що в теперішньому людині дуже некомфортно, тобто вона знаходиться в якихось таких подіях і обставинах, які вона не хоче сприймати. І таким чином, щоб не травмувати себе лишній раз, свою підсвідомість, пам'ять блокується, скажімо так. І пов'язане з майбутнім забування, так, може бути через те, що людина сприймає в майбутньому, думає, що в майбутньому чекає її якийсь стрес, якісь стресові події. І таким чином вона собі не дає йти в майбутнє. Це все можна так само легко визначити, легко знайти і легко пропрацювати. І пам'ять буде прекрасна.